Принцеса на горошині. Був колись один принц. І захотілось йому одружитися з принцесою, та тільки зі справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно. Та чи були вони зовсім справжні, цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалося, що щось не так. От він і повернувся додому, зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитися. Якось увечері розгулялася страшенна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як із відра. Раптом хтось постукав у міську браму. І старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода стікала з її волосся і плаття на носки її черевиків і витікала з-під каблуків. А вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже й дізнаємося, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошку горошину, потім узяла 12 матраців і поклала їх на горошину, а тоді ще 20 перин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса, я цілісіньку ніч не стулила очей. Хто зна що було в моєму ліжку? Я лежала на чомусь твердому, і від цього в мене все тіло тепер у синцях. Просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса, якщо вона крізь 12 матрасів і 20 пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише справжня принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер, напевне, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді.